Всіх вітаю із магазина Sinsay. Я зараз в магазині Sinsay, який щойно відкрився в Одесі на вулиці Бугаївській, двадцять три. Як завжди, в першому закріпленому коментарі я залишу адресу, де саме я робила цей огляд. Це Sinsay Home. Тут відділ Home також дуже великий, мабуть, тепер найбільший в Одесі. Хочу показати вам знижки на фіранки, занавіски, на текстиль. Також там відділ для котів і собак є такі цікаві речі, я подивилась. А почну я з оцих свічок, тому що вони коштують п'ятдесят дев'ять гривень. І те, що на них там зимовий декор, я вважаю, це тільки, <laughs> тільки приваблює. сімдесят дев'ять гривень. Ось така величезна свічка. І ще така чашечка потім залишиться, в ній знову можна свічку, мабуть, якусь ставити. сімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят три відсотки знижки. А ось такі свічки ще коштують п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят відсотків знижки. Я собі точно куплю свічки за такою ціною. Ще ось така Christmas Celebration дев'яносто дев'ять гривень. У них тут такі великі залишки, вони відкрились після Нового року, тому такі залишки. Це йде без знижки, не показую. А так, звісно, класно. сімдесят дев'ять, отака величезна свічка. Ой, я аж розгубилася. Це ж зараз накуплю собі свічок. Ну, куплю обов'язково сімдесят дев'ять гривень. А от ще є оці класні свічки маленькі. Ну, ставити. В мене такий свічничок якраз є. Так, зараз підніму. Тут чотири свічки йде. Вони коштують дев'яносто дев'ять, також п'ятдесят п'ять відсотків знижка. А такі, такі без знижки йдуть. Ну, багато тут зі знижками є що вибрати. дев'яносто дев'ять, гляньте, яка хвоя й пахне. І ще й так декорована за дев'яносто дев'ять гривень. Ще оці в тарілочках гляну, зі знижками вони йдуть так. сто п'ятдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять навіть. Тут сімдесят дев'ять висить, тут сто дев'ятнадцять. Підходжу, показую, який великий у них вибір свічок зі знижками. Цю ще внизу вам не показала. А, зараз дев'яносто дев'ять гривень. Так, я буду показувати текстиль, але почну з оцієї наволочки. Хоч вона як до Christmas тут висить, да? Але тут стопроцентний котон, дійсно, вона як така, знаєте, льняна, розмір сорок п'ять на сорок п'ять, сімдесят дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять, шістдесят чотири відсотки знижки. Дуже класно. І гляньте, з таким декором м'якеньким, за таку ціну сімдесят дев'ять, мені здається, ну що на ній зимовий декор, то таке. І то він прям там не намальований, а просто вибитий. Тут у них ідуть, е, штори по сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось така занавіска. Ну, ось так вона виглядає, блискуча, кільця тут є. Не знаю, якось так хочу її показати трішки, от, от, от така вона. Знаєте, як мі-, мішковина, тільки з блиском. І це знижка п'ятдесят один відсоток. Є в такому срібному кольорі, є в такому більш світлому кольорі, також п'ятдесят один відсоток знижки. Розміри у них сто сорок на двісті шістдесят.
Далі багато тут тюлей, ті, що без знижок, я вам ну так от просто показала. І далі йде зі знижечкою, таку я взагалі не бачила, вона як два кольори на ній. сто п'ятдесят дев'ять гривень, просто малюнок перевернутий, а сто сорок на двісті шістдесят, ось так, такого розміру сорок три відсотки знижки. Оця тюль коштує. Хочу показати, щоб ви бачили, що тут все є, щоб її повісити. Дуже зручно зроблено за сто вісімдесят дев'ять гривень. Далі хочу показати вам такі столики. Вони йдуть без знижки, кавові столики, але просто вони зібрані, зручно можна підійти, подивитись. Є три кольори в світлому, я потім з тієї сторони зайду, покажу. Є в такому, от, як в сірому, в чорному, і ось оцей дуже гарний колір, такий, як дійсно кавовий. Оці столики легко збираються, вони в цих коробочках продаються по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я називаю кавовий столик так, як в юскі, але, мабуть, вони просто як і для декора, для всього, що ви хочете використовувати. тридцять шість на сорок чотири розміри в чотирьох кольорах, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Произведено в Китаї, я бачу. Так, ось тут намальовано все. Ну, збирається легко, дерев'яні в нього ніжки. Дуже воно так все міцно стоїть. Ось такий столик з такими бортами. І зі знижкою можна і купити, коли знижка почнеться на них. Їх так багато завезли, знижка почнеться. Також я вже показувала, що у них тепер продаються фоторамки по сім-, сімдесят дев'ять гривень, шістнадцять на двадцять два, двадцять на тридцять фоторамка сто дев'ятнадцять гривень, фоторамка велика тридцять на сорок сто шістдесят дев'ять гривень. Також полички збирати самому ось такі колір. Пластмасові звичайні полички. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує тридцять шість на двадцять два і на сто. І ось сіра мені більш подобається, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Е, ну, такі ж розміри однакові. Тут речі зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. Навіть уявити не можу, що це дзеркало таке. А, це дзеркало, гляньте, як воно зроблено класно. двісті дев'ятнадцять гривень. Є з золотою цією цепочкою, а є з такою срібною. Далі, ой, а це щось і вішати, і тут такі м'якенькі, я навіть не знаю, підставка для біжутерії. Ну, ви гляньте, яка підставочка для біжутерії цікава у них. Також ніде не бачила. сто вісімдесят дев'ять гривень. Це щось по типу органайзер. Так, це ну такий, як органайзер, мені здається, сто шістдесят дев'ять гривень. Тут зі знижечкою йдуть такі коробочки, вони, гляньте, як зроблені, як бархатні. Прикраси можна тут складати. Така коробочка коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Ще ось такі коробочки по сімдесят дев'ять. Може, й подарунок в неї можна запакувати якийсь в рожеве. Вона йде зі знижкою п'ятдесят три відсотки. А тут взагалі на такій змійці також. О, тут прям косметику можна складати, як такий органайзер за сто шістдесят дев'ять гривень. Ще так, такі органайзери Чотири там відділення в ньому. Чотири відділення в органайзері. А де ціна? Зараз він такий, як шкіряний зверху. Ну чомусь немає ціни на них. Вибачайте. Тут така підстилочка під сидіння. Підстилочка під сидіння. Скільки вона коштує? Також ще ціну не поставили. Так що, вибачте. Так, то, а, я ж <laughs> не показала килимки. Килимки тут зі знижками є по сто шістдесят дев'ять. Ось такий килимок п'ятдесят на сто п'ятдесят, я вже показувала десь, але отаких великих килимів я ще не бачила. В Sinsay вже як і в Вайкікі сімсот дев'яносто дев'ять, сто на сто п'ятдесят. Ой, а той сірий який гарний. Якось я й не помітила зразу. Це великі килими. А ось такі пухнасті, ой, які класні. сто двадцять на сто вісімдесят, ну це поки без знижки, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось меншого розміру, ще й блис-, блищить. Гарненький, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят на дев'яносто. Зверху килим двісті дев'ятнадцять гривень зі знижкою, шістдесят на сто п'ятдесят розмір. І тут також йдуть ось ці штори зі знижками є. Ось зі знижкою хтось розпакував двісті вісімдесят дев'ять, сто сорок на двісті шістдесят, двісті дев'ятнадцять. Ось, ну не знаю, ось такий колір. Я сподіваюся, ви побачили, по двісті дев'ятнадцять гривень можна купити таку штору. І ще, а там двісті вісімдесят дев'ять, це ж ось, ось така. Розпакував просто хтось. Ну, килими мені сподобались ці. Килими тут падають, треба підняти. Тут що зі знижками я вам показала, а інші, ну, двісті дев'ятнадцять гривень, шістдесят на дев'яносто, йдуть без знижок, але така ціна більш-менш приваблива. Така постільна бі-, білизна у них по шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, дуже багато різних кольорів. Тут три одиниці, простирадло і дві наволочки. Начебто котон стопроцентний написано. І ось отакий колір класний. Тут з однією наволочкою шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, а де ж той відділ, що я хотіла показати ще для котів? Цей відділ я не буду показувати, тому що оцю всю продукцію я вже показувала в інших своїх, е, ну, випусках. Отаких щіток ще ніде не бачила по сто сорок дев'ять гривень. Гляньте, яка щітка з тієї сторони можна так чистити, і з цієї. Ось така велика щітка сто сорок дев'ять гривень. Тут шкребок просто ось такою м'якенькою ручкою за сорок дев'ять гривень. Це можна і сніг відшкрібати. Ну да, сніг, мабуть, є у них мікрофібра три штуки за сто дев'ятнадцять гривень. Ще такі шкребки по дев'ятнадцять гривень. Стільці оці розкладні я показувала, тут просто у них їх аж три кольори. Отакий приємний, дуже зелений, триста тридцять дев'ять гривень. І хочу показати вам у відділі для собак, у них є і цікаві речі, не скрізь таке є. По-перше, ось такий м'якенький, ну я не знаю, постіль двісті шістдесят дев'ять гривень. Для собаки внизу ось така вона, а може і для кота, що тут написано, Pets, ні, для собаки все-таки. двісті шістдесят дев'ять п'ятдесят на шістдесят. Далі тут також для собаки написано. Pets, pets, це для собаки двісті дев'ятнадцять гривень. І ось для великого собаки. Так, ось оцей розмір, я ж розміри повинна казати, всі ж собаки різні. Тут розмір one size, ну one size то зрозуміло, розмір не написаний. One size. Тут триста тридцять дев'ять більш великого розміру. Також для собаки, мені здається, вони його заклеїли. Ось такий великий, бачите, також декілька кольорів. І є ще більше, такий прям для дуже великого Елька розмір називається п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Елька. Ось так, такі речі, яких я не бачила раніше. <laughs> Як войлочний оце матеріал, оце як войлочний така в виді капелюха. Я навіть не знаю, що це таке. Зараз глянемо. шістсот п'ятдесят два. Лежак для домашніх тварин. Мабуть, їм зручно ось в такі штуки заходити лежати. Но він більш дорогий. Далі підстілки є для тварин в різних кольорах. сто сорок дев'ять гривень. От дивіться, і блакитна, і ось така сіренька підстілка для тварин. One size також написано сто сорок дев'ять гривень. А я оцю хочу шкрябалку купити своїй кішці, сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така шкрябалка у них. Начебто нормальна ціна. Ось оце, воно таке м'якеньке, як зроблено просто з бумаги такої, як ящики. сто шістдесят дев'ять гривень. Да, хоч і без знижки. Потім ось такі, я так розумію, коли їдять тваринки, щоб оце все, ну, поставить, пі-, підставочка під їду сорок дев'ять гривень. Всього-навсього для котиків і собак. Ще така є підстилочка. Коврик, скажімо так, коврик для собак і котів. Для собак і котів двісті дев'ятнадцять гривень. сто шістдесят дев'ять іще ось такі під тер-, під тарілочку, як силіконові, в різних кольорах. Глянь, така штука цікава. сто шістдесят дев'ять, навіть сто двадцять дев'ять гривень коштує. Написано, намальовано, що для собак. Така, може, як більше іграшка. Не знаю. А ще дивіться, яка ось класна штука. Дуже оце чистити замість е, розчоски, да, для собак. І котів, і собак. сто дев'ятнадцять гривень. Воно таке, як сюди прилипає і потім легко щищається. Ну, я так бачила в інтернеті. А тут взагалі розпродаж по двадцять дев'ять гривень. Така на руку вдягати. Намальована собака. Цікаво, для кота воно підійде. Я б таке купила. п'ятдесят один відсоток, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят один відсоток знижки коштувала п'ятдесят дев'ять, зараз двадцять дев'ять. Класна знижка. Ну, ось такі звичайні щітки сто сорок дев'ять гривень. І тут знову п'ятдесят дев'ять гривень для собак, щоб вона вигризала ось ці, ну, це як іграшка, п'ятдесят дев'ять гривень.
Повідок п'ятдесят дев'ять, ремінець там іще п'ятдесят дев'ять, різний. Є ось така тарілочка, сто дев'ятнадцять гривень. Все, від собак, котів відходимо, то вже і так багато часу тут провела. М, сто сорок дев'ять отака велика миска. Ось тут хочу відділ показати, також є розпродаж. Щітка звичайна, на розпродажі тридцять дев'ять гривень. Ну, така звичайна щітка. Далі для, це для стірки сорок дев'ять гривень. Я так розумію, ві-, тут їх два, два, от два різних розміри, їх дві, два в упаковці. Далі ось така, е, запаска для швабри. Е, хто користується такими швабрами, по сорок дев'ять гривень. Це називається щітка для прибирання. Така більше пил збирати, шістдесят дев'ять гривень. Ух ти, ще й така щітка у них для, для прибирання, сто сорок дев'ять гривень. І така ще щіточка для прибирання сто вісімдесят дев'ять гривень. Шкребки у них на ручці по сімдесят дев'ять гривень. Цікаві. Тут є оці розкладні, як миски. Назва чаша двісті тридцять дев'ять гривень. Вони так розкладаються, а потім, якщо вам не треба, ви їх зібрали, вони займають мало місця. Є відра. Для, ну, тут він як органайзер намальований, там нитки лежать. Ну, для чого хочете, можна використовувати. З кришкою відро коштує сто вісімдесят дев'ять, п'ятдесят один відсоток знижки, є тільки в сірих кольорах, двісті сімдесят сім на дві, на двісті сімдесят один, двісті п'ятдесят вісім. Його розміри. Коштувало воно триста вісімдесят дев'ять гривень. І прищепки є по сто сорок дев'ять гривень у них. Вішаки я вам вже показувала. Ну, я більше хоч хотіла пройтись у цьому відділі, де я бачу розпродаж. Посуд я покажу окремо, тому що, ну, дуже багато там всього у них. Взагалі тут ве-, великий цей відділ Home, тому я все не буду в один випуск робити. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!